Анавірин – це очні та назальні краплі для тварин, які допомагають швидко та ефективно боротися із запаленнями. Анавірин застосовують при ринітах, нежить, чхання, утруднене дихання, кон'юнктивітах, почервоніння, гнійні чи водянисті виділення, інфекціях, прискорення одужання при вірусах і бактеріях, реабілітації, швидке загоєння після операцій, алергіях, зменшення запалення та подразнення. Головний активний компонент має антимікробні, протизапальні та імуномодулюючі властивості, допомагає тканинам швидше відновлюватися та захищає організм від інфекцій. Тепер розглянемо, як правильно застосовувати краплі для котів і собак. Інструкція застосування. Помийте руки перед процедурою або використовуйте рукавички, щоб уникнути потрапляння інфекції. Очистіть очі або ніс ватним диском, змоченим у чистій воді або фізіологічному розчині. Капніть дві-три краплі у кожне око, відтягнувши нижню повіку. Для носу закапайте дві-чотири краплі у кожну ніздрю. Важливо! Не застосовуйте препарат, якщо у вашого улюбленця є індивідуальна непереносимість компонентів, а якщо тварина вагітна чи годує, обов'язково порадьтеся з ветеринаром. Повторюйте процедуру два-три рази на день протягом семи-чотирнадцяти днів або до повного одужання. Анавірин – ефективний захист від інфекцій. Здоров'я вашого улюбленця у кожній краплі.